День в університеті сьогодні був такий важкий.
Так, згодна з тобою, так хочеться згадати старі дні у школі.
Було весело. На уроці української мови разом із Раїсою Володимирівною вивчали фразеологізми, а з Наталією Миколаївною – мнемонічні фрази, шукати винятки з Тетяною Іванівною.
А з Любов Андріївною і Галиною Борисівною робити презентації проєктів.
Пам'ятаєш, як Оксана Петрівна вчила: на родини для зими осінь мостить килими, де ти з'їси цю чашу жиру?
Правило дев'ятки? О, так! Кафе птах, капетефап, мавпу був, о, і там черв'як б'ють в'юн.
Буде гоже гедзі у джазі.
Це їзу.
Скільки веселих моментів можна пригадати про школу. Я впевнена, що наші гості навчалися, навчаються або тільки не починають своє шкільне життя.
Добре, а що ви знаєте про українську мову?
Скільки літер в українському алфавіті? тридцять три.
Яка частина мови відповідає на питання «хто, що»? Іменник.
Назвіть самостійні частини мови. Іменник, прикметник, числівник, займенник, дієслово, прислівник.
Що треба зробити, щоб майка злетіла? Змінити «М» на «Ч».
Молодці, добре впоралися!
Почекай, а про українську літературу забули.
Ні, з літератури теж маємо цікаві питання для вас. Хто з українських письменників народився і помер у березні? Тарас Шевченко.
Як називається казка, автором якої є письменник? Літературна.
Хто автор рядків? Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я й лани, і гори все покину. Тарас Шевченко.
Художній засіб перебільшення – це гіпербола. Молодці! Відповіли на всі наші питання, а якщо ні, то нічого страшного.
Приходьте вивчати українську мову та літературу до школи номер дванадцять імені Чубенка. Ми всі мріємо досягти успіху, злетіти якомога вище.
І школа кожному з нас дала ці крила.
Ліна Костенко «Крила».
А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони, ці крила, не з пуху пір'я, а з правди, з чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості на роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
А в житті, як на полі мінному. Я просила в цьому сторіччі хоча б той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі. Якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
До лиця вишиванка, тобі до лиця, ти радієш, всміхаєшся без кінця, соковиті насичені кольори, як світанки яскраві вечори, у орнаменті долі переплелись, ми навіки узорами зрослись, ніби серце гаряче, долоня твоя. Я-я-я. Одягни вишиванку, Україна моя.
Бачите, як весело у нашій школі. Вас навчать правильно говорити.
Виправляти лексичні помилки. Приходьте до нас вчитися, і тоді вам позаздрить сам Авраменко.